Зеленський затягує війну, про це вже в один голос стверджують західні аналітики. Він не бажає миру, і ці меседжі дуже швидко заполонять уже Європу. Однозначна позиція Сполучених Штатів Америки так чи інакше знайде прихильників в Європі. Що ж вчора відбулося, друзі? Я вже давав коротку аналітику, хочу звернути на деякі деталі, про які не згадав. Повна непідготовленість і некомпетентність Зеленського разом з бравадою, биковством і амбіціями принесли гірку славу тепер же Володимиру Зеленському, рейтинг якого на світовій арені був роздутий. І він, видно, вважав вже, що тримає Бога за бороду. Його поза закриті, його реагування зневажливе на висловлювання Трампа, воно спонукало американську сторону просто виступити жорстко і показати йому місце. За всім цим можна спостерігати. Українські пабліки висмикують з контексту і намагаються показати негативно Трампа. Однак фактом є то, що Зеленський не тільки наїхав там на Трампа чи Венса, він зневажливо поставився до всієї Америки, до всіх Сполучених Штатів Америки. Важливим аспектом є те, що нам показують тільки фінальну стадію, стадію конфлікту, коли вже почалися розмови на високих тонах, і коли себе Зеленський ввів просто, ну, як справді якась невихована людина, перебиваючи і не даваючи співрозмовникам висловити свою позицію. Хоча коли він говорив, вони його не перебивали. Але менше з тим, українські пабліки, які, ну, звичайно, залежні від влади і є фактично рупорами влади, не говорять і не розказують, що більше 50 хвилин була розмова до того. І під час цієї розмови Трамп неодноразово наполягав на бажанні Сполучених Штатів Америки заключити deal, угоду з Росією і припинити війну. Він вказував на ймовірність Третьої світової, на величезні витрати з бюджету. Це все вам не показують. Зеленський натомість, знаєте, було як я про Хому, а ти про Єрьому. А Зеленський все на своє. Треба тиснути, переконати, надавити на Росію. Неможливо сідати за стіл перемовин з Росією, коли ти на неї тиснеш. Росія не в тій позиції, вона не погодиться з позицією фактично програшу, тому що це програшна позиція, коли ти здаєшся під тиском і сідаєш за стіл перемовин. Трамп намагався донести це Зеленському, але цей, ну, живе в своїх ілюзіях, я так розумію, підкріплені ці ілюзії оточенням, які йому співають і створюють теплу ванну. Ну, в результаті маємо те, що маємо. Маємо ризики продовження війни, Америка відмовиться. Те, що ми, на жаль, ну, програємо, капітулюємо, це однозначно лише тепер питання часу, тому що без американської допомоги Європа не може надати нам стільки озброєння, щоб ми могли встояти. США – це левова доля, і зброя Сполучених Штатів Америки, вона ключова в будь-яких військових конфліктах. Тому тепер дуже ймовірна виснажлива війна, недовго тривала, з посиленням бойового зіткнення, з ударами по містам. Сподіваюся, що Америка не відключить надання розвідданих і систему стеження за російськими ракетами з передачею відповідної інформації Україні, тому що це наразить на небезпеки міста і села, де живуть наші мирні люди. Ну, але справді буде непереливки. Як наслідок, Зеленському нічого не залишається, як ще більше капсулювати Україну, ще більше закривати кордони, об'являти тотальну мобілізацію і закидати тілами фронт. Ну, що з цього буде, друзі, подивимося. Я подивлюся на тих жіночок гонорових, які пишуть, що ти не на фронті, мені в коментарях і іншим, тим, які викривають злочинність, бусифікацію, корупцію і мародерство Зеленського. Коли вас будуть мобілізувати, я тоді на вас подивлюся. І ви знаєте, відповідно до Конституції у нас немає різних зобов'язань, немає різних обов'язків з урахуванням статі, віку чи якихось фізичних особливостей. Тому, ну, я думаю, що ті всі, які зараз бравадно розказують і кажуть перемогу до кордону 91-го року, дуже швидко почнуть зараз прозрівати. Дай Бог, щоб мудрі люди тільки при цьому вцілили. Хочу вказати на особливість Європи. Зараз Зеленський буде мати зустрічі в Британії, він туди летить. І зрозуміло, що Британія має свій знову-таки геополітичний інтерес, яким вона слугується, і вона використовує Україну. Я хочу привести приклад, що вказати, що Британія, вона є морською державою. Її інтерес завжди в портах, в судноплавстві, вона мало не ключовий страховик. І, звичайно, для такої країни, ну, є багато інтересів у конфліктах, військових конфліктах на суходолі. Будь-який конфлікт на суходолі, він збільшує вантажні і пасажирські перевезення морем, та, обходячи ці зони. А Україна якраз знаходиться на Україна, Росія знаходиться на таких головних стратегічних магістралях доставки вантажу з Китаю, з Азії в Європу. Тому тут цей і інший інтерес, послаблення позиції Росії, можливість залізти туди з інтересами бізнесу, Британія буде хитати човен. Але от що стосується Європи, то я думаю, що вона буде дуже швидко змінювати свою позицію, тому що війна в Україні – це послаблення в першу чергу Європи, це погіршення позицій, комунікації з Росією, і вони позиції будуть переглянуті. З того, що нас очікує, друзі, ну, я думаю, що висока ймовірність, те, що лунають сигнали з Вашингтону, ну і сигнал дав однозначний Путін, згадавши Залужного, вказавши на нього великий рейтинг. Мені повідомили, що відбуваються консультації і узгодження все-таки приведення до влади Залужного. Це, звичайно, біда для України, тому що військовий, який все життя, кадровий військовий, жив за рахунок бюджету і бачить себе тільки в війні, той, який підтримав дії ТЦКшники, той, який казав, що для захисту Європи мобілізує жінок, той, який фактично підконтрольний Британії, бо отримав чисельні нагороди і зараз, бачите, знаходиться на посаді посла. Він буде в тій чи іншій мірі розхитувати ситуацію. Але подивимося, можливо, домовленості і перемовини США і Росії все-таки призведуть до якогось порозуміння і зміни у владі Зеленського на Залужного. Звичайно, я би прихильніше ставив до більш поміркованої кандидатури. І я мав велику надію, я бачив, як був жіночий десант у Вашингтоні, як приїхали чисельні громадські активістки, депутати Верховної Ради, керівники політичних партій і об'єднань різного роду. Я мав надію, що може буде вибрана жінка, але бачу, що, зваживши на рейтинги, справді рейтинг Залужного, ну, я вважаю, необґрунтовано, знов-таки роздуто піар-машиною з клану Кучми Пінчука, ну, несе чергову загрозу. Але, ну, певно, на це ми повинні погодитись для того, щоб розтормошити сьогоднішнє кубло і відсторонити від влади, ну, бравадного Зеленського, який вже просто втратив всі береги. Що стосується США і коментарів, що от зараз все передумають, сядуть, домовляться, тому що Америка втрачає форпост України, та Америка нічого не втрачає. У Америки є головний стратегічний супротивник, і це Китай. І вся оця риторика, яка зараз лунає з Америки, вона йде чітко в фарватері стратегічних позицій і бажань Сполучених Штатів Америки. Вони хочуть перетягнути Росію в свій ореол для того, щоб бути більш вагомою в протистоянні, найближчому протистоянні двох цивілізацій – західної християнської і східної буддистсько-комуністичної на чолі з Китаєм. Тому ніхто не буде зараз тиснути на Росію, завдавати ядерного удару, як то хоче, можливо, навіть і Зеленський, і максимально підводити ескалацію, тому що у США є свій інтерес. Їм треба перетягнути Україну, перетягнути Росію і, можливо, навіть задовільнити її забаганки Україною, а можливо, навіть і Прибалтику, для того, щоб вона залишалася в тісній комунікації з США. І зараз про це саме відбувалися перемовини в Стамбулі, В поновленні дипломатичних зв'язків і не тільки, друзі. Їх, Америку, цікавить те, щоб Росія була з ними. Ну, якщо не в зв'язці, то принаймні десь в їхньому ореолі, щоб її відірвати від Китаю. Це стратегічні позиції. Вони прихлі, незрозумілі. Мені здається, що Зеленський мав би це знати, йому треба було би це пояснити, але, судячи по всьому, він нікого не слухає, живе в своїх ілюзіях, амбіціях, і це дорого буде коштувати українцям. Що стосується закидонів, на кого я працюю, друзі, я працюю на правду, справедливість і звертаюся до увагу тим, хто, ну, все-таки зараз р'яно захищає Зеленського. Захищаючи Зеленського, ви захищаєте фактично закриті кордони, бусифікацію, яйця по 17 гривень, мародерство і все те беззаконня, яке відбувається в Україні. Ви сьогодні не хочете мати права і свободи, вас влаштовує, що Конституція на паузі в частині ваших прав і свобод. І це дуже виглядає смішно, тому що, в принципі, ви захищаєте політичний режим, який нічим не краще російського. Але, до речі, в російському кращі економічні показники, більше доходи населення і менші роздрібні ціни. Тому ваші дії, вибачте, недолугі українці, виглядають смішними в очах розумних, мудрих, поміркованих американців, не кажучи вже про політиків. Подумайте над цим, друзі.